Робота над створенням інтер'єру має свої тонкощі і підводні камені. Це свого роду гра, знати правила якої просто необхідно. Однак правила можна і порушувати, так ви зможете створити неповторну, стильну і індивідуальну обстановку. Олена Лазарєва, директор School of Art Design і куратор британських програм в Міжнародній школі дизайну, ділиться секретами майстерності і розповідає, як уникнути помилок. Олена Лазарєва, директор School of Art Design, Лондон, викладач Міжнародної школи дизайну, дизайнер і автор курсів з дизайну інтер'єру. Серед найпопулярніших курсів Олени – реальне підвищення креативності, британський курс підвищення кваліфікації, світло в інтер'єрі, бриф концепт-борд, кругові діаграми, правила створення і практика. Один концепт-борд – перше і непорушне правило дизайнера інтер'єру починати з розробки концепції приміщення, представлена у вигляді концепт-борда абстрактного колажу, де відображені колірна гама, стиль, форми і текстури майбутнього інтер'єру. Вона значно полегшує завдання перетворення простору. Відразу ясно розумієш, в якому напрямку рухатися, визначаються рамки, за які не варто виходити. Завдяки концепт-борду простіше вибирати шпалери, тканини, меблі та аксесуари, стає зрозуміло, наскільки вони поєднуються один з одним. 2. Нейтральний фон. Підбираючи декор, колір і меблі, не забувайте про порожніх просторах. Покриті нейтральною фарбою стіни підкреслюють красу яскравих аксесуарів і дають відпочити оку. Спокійні текстури дозволяють покрасуватися контрастному принту. Коли мова йде про інтер'єр в нейтральній гамі, потрібно контраст на світлому тлі, актуальному зараз поєднанні світло-бежевого, кремового, сіро-коричневого. Ефектно виглядають темне дерево, темні аксесуари, яскравий колір також чудово оживляє нейтральну тему. Наприклад, рожевий відмінно поєднується з білим і сіро-коричневим, зелений з сіро-коричневим, чорним і білим, червоний з білим, пісочним, чорним, сіро-коричневим і з синім. Чим світліше колір, тим помітніше повинні бути текстура і фактура. Урізноманітнити інтер'єр може не тільки текстиль сам по собі, скажімо, пухнастий килим, але і складки, орнамент дерев'яного зрізу, колекції предметів, ліпнина, принт і багато іншого. Крім значущих об'єктів, фактур і текстур, включіть концепт-борд нейтральний фон, щось, на чому відпочиває око. 2. Композиційний центр. Важливе завдання в декорі створення композиційного центру або фокусної точки в кімнаті. Тим, що ми бачимо в першу чергу і з чого починаємо розглядати композицію інтер'єру, можуть бути великі, яскраві, що привертають погляд предмети, припустимо, в спальні, красиво прибране ліжко з розкішним узголів'ям, у вітальні, великий камін, в кабінеті, стелаж з колекцією статуеток. Всі інші предмети повинні доповнювати цей об'єкт, підкреслювати його значимість і красу. Якщо в кімнаті багато неординарних речей, то очі розбігаються. Зазвичай це дратує. Буває, дизайнер або декоратор навмисно наповнює простір особливими речами, нарочито насичений інтер'єр завжди виглядає яскраво. Але потрібно розуміти, яку мету ви переслідуєте. 3. Зайвий декор. Часи, коли благополуччя сім'ї визначалося кількістю кришталевих ваз і килимів, пройшли, але у нас, як і раніше, прийнято наповнювати житла дорогими, якщо не матеріально, то духовно, речами і штучками, все навіть гірше, ніж було. Бабусині порцелянові фігурки припадають пилом на полицях упереміж з пластиковими сувенірами, новорічними листівками і ароматичними свічками. Західні ж дизайнери в один голос твердять: «Declutter, declutter». В сенсі, позбудьтеся від зайвого. Я з цим згодна, в будинку дійсно не повинно бути занадто багато речей. Точніше, більше предметів, ніж необхідно, незліченні дрібнички лише перевантажують інтер'єр, не обов'язково їх викидати, складіть в коробки і приберіть з очей геть. Залиште лише те, що дійсно корисно, що варто показати, красиву лампу, кілька фотографій або статуеток, яскравий плед і вже ладно, нехай буде парочка ваз. 4. Трохи розкоші є речі, в які варто вкладати гроші, ті залишаться з вами надовго, з якими ви будете мати щоденний контакт. Навіть зі скромним бюджетом ви можете дозволити собі трохи розкоші, елегантна рамка для фотографій, невелика ваза або лакована скринька люксових брендів досить таки доступні. Перебуваючи на виду гостей, вони будуть працювати на ваш імідж і піднімати настрій. Не менш ефективно можна прикрасити інтер'єр і недорогими, але якісними стильними виробами, цікавими природними об'єктами в арсеналі декоратора, велика ємність під фрукти або овочі, композиція з гілок або високий букет сухоцвітів, гілочки коралів, кварцові друзи, штучки з блошиного ринку або з бабусиної спадщини. 5. Тренд, чим сьогодні модно прикрашати житло. Актуальні геометричний орнамент, натуральні дерево і камінь, особливо мармур всіх кольорів, жовті метали, мідь, золото, акценти яскравого кольору в інтер'єрі, крісла, ширми, білі стіни, модернізм та скандинавський стиль все ще в тренді, останнім часом популярні паркет з вкрапленнями фарбованої кольорової дошки, підвісні світильники з плафонами під метал. Все це ще досить довго протримається на піку моди, за трендами стежити цікаво, але куди цікавіше експериментувати, придумуючи нові поєднання принтів і фактур, досліджуючи можливості тих чи інших аксесуарів, звертаючись до історії і заглядаючи в майбутнє, дотримуючись і порушуючи правила, ми цілком здатні самі задавати нові напрямки модного дизайну. І ще 5 корисних порад, як створити стильний інтер'єр. 1. Приємна зустріч. Оформляючи кімнату, подумайте, що розмістити напроти дверей, що потім будете бачити в дверному отворі.
Проходячи по коридору, підійде картина на дальній стіні, нехай і невелика або красивий предмет меблів, ваза з цветами на столику, словом, щось приємне оку. 2. Різноманітні орнаменти. В інтер'єрі добре працює непарне число. Вони повинні бути емоційно різними, відрізнятися графічно або масштабом. 3. Ідеальна пара, активний геометричний орнамент або анімалістичний принт поєднуйте з нейтральною текстурою. Гідна компанія для квіткового орнаменту як отсутствие текстури, так і геометрична картинка. 4. В поле зору картини і постери повинні бути розвішані на стінах точно на рівні очей, а не вище, як це часто буває. 5. Світ за очі. Коли розміщуєте на стіні збори невеликих картин, центр композиції повинен бути на рівні очей. Важливо визначити, який об'єкт стане головним, як вони будуть виглядати, коли ви зайдете в кімнату, сядете на диван, за стіл. На обкладинці проект Ірини Лаврентьєвої, випускниці МШТ.